Усім привіт! Сьогодні буде, мабуть, найлегший урок, тому що кодити взагалі не доведеться. Я хочу розповісти про те, як створювати бічні портрети персонажа в RenPy. Для цього в папці Images я створила папку Side, куди додала два портрети. Один зветься Side Karina, інший Side Max S. Тобто так само, як звуться мої персонажі, але з прибавкою Side, бо саме вона відповідає за бічні зображення. А тому RenPy дуже розумний, і коли ви це створите, вони автоматично будуть відображатися у вас в лівому нижньому куті. Розміром вони у мене 250 на 250, обов'язково прозорий фон. Для того, аби все відображалось коректно, у вас в скрипті, там де ви прописували персонажів, обов'язково має бути прив'язка до картинки, тобто назва спрайтів. А щоб змінювати розташування цих бічних картинок, достатньо просто в екрані Say коригувати ось ці значення. Поки що я не знайшла, як змусити це працювати з баблами. А ще я поки що не знайшла способу зробити індивідуальне розташування цих бічних іконок для окремих персонажів.
Тож, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях.
В моєму випадку буде краще розташувати всі вікна діалогів на одному рівні. До речі, це буде правильніше з точки зору геймдизайну. До речі, якщо ви хочете, аби в залежності від емоцій вашого персонажа в даний момент змінювалася і емоція бічної картинки, то ви просто промальовуєте тут більше бічних картинок, на кожній з яких вказуєте потрібну емоцію. Щось типу Side Карина Smile, Side Карина Angry і так далі. І тоді при зміні емоцій в RenPy картинка буде підлаштовуватись. Що ж, а на цьому дякую вам, що завітали на мій канал. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте в коментарях написати, на яку тему хотіли б отримати урок, бо мої ідеї повільно та все ж вичерпуються. До зустрічі!